Як вам прорежування? Прорядили все. Спочатку тут <laughs> повністю вирізали акацію, це років 10, мабуть. Повністю. Бачите, оце від неї пеньки такі лишилися. Повністю тут взяли і вирізали, тут мені люди розказують. А зараз у них це в 70-літньому віці прочистка чи прореження. Вирізають взагалі все. Все, що більш-менш на щось варте, вирізають. Залишають тільки бур'яни. Це лісництво, південний офіс. Південний офіс. Грицай тут керує, а главний керуватель Болоховець. А то виблядки, виблядки самі справжні. Це не люди, не люди, це паскуди. Бачите, що роблять? Дивіться. Тут і так тих мало дерев. Вирізають останні. А це та акація, бачите, була та акація. Це років 10 назад тут була прекрасна акація, елітна. І вирізали геть. О, це вона пустила поросль і клен. І вже додавлюють цю поросль. А рубка називається прочистка. Дебіли, розумієте? Це навіть дебілами назвати нема. Це скоти. Це от ДП Ліси України, це чисті скоти. Прочистка. Чи прорежування, дивіться, що роблять скоти. Що скоти роблять? Пішли на ту сторону, дивіться. Це взагалі інший відділ, бачите? І ще й клеймо там поставив. Ну, придурок. Украв, от він украв 100%. І клеймо поставив, що украв. Ну не дебіл. Ну тут, щоб ви знали, керує мент, мусор на пенсії, то ж ясно, що дебіл. Дивіться, які дороги порізали. Прорежування. Прорежування. Убивають ліс та і все. Это, я не знаю, яка це. Їх важко назвати жовто-блакитними. Хоча по факту вони кажуть, що вони жовто-блакитні, співають гімн. Але вони тварі. Що влада ця тварь, що Зеленський підарас, Шмигаль, самі розумієте, штопаний Ахметовський Антоніще. Оце дивіться, комусь війна, комусь кров, а цим ублюдкам розкрадання і вбивання України. Вбивають Україну, вбивають природу. В тилу. В армію вони ж не підуть ці менти, прокурори. Вони і там крадуть, і там крадуть. І жах. Там Путін вбиває, тут мусора вбивають. Лісники. Отака Україна.
Позорище, позорище, а не страна. Ніхто сюди не вернеться, я вам скажу. Хай як не пнеться той шланг штопаний, этот клоун, ніхто сюди не вернеться. Тому що ніяка нормальна людина в говно не піде. А тут повне говно. Ну, з іншого боку, я скажу, мабуть, у них така і задача очистити цю територію, зачистить від людей, зачистить від людей цю територію. Нащо ці українці? Хай виздихають, хай на фронті ласти зложать. А ззаді за спиною у них украдуть, обмахають, обкрадуть, обтянуть. Ужас. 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 Цей ліс бідний. Це радянська влада, комуністи, ну, садили і зробили справу. А прийшла ця жовто-блакитна націоналістичне говно, понос, дрисля ця Зеленська. І це може тільки убити, убити. Прорежування. Навіть на слідуючу сторону перейшли, не на ту сторону. Бачите, уроди порізали абсолютно здорові, здорові найкращі дерева. Найкращі. Найкраще. Бачите, було величезне дерево. Його зрізали, бо прорежування. І те кинули. Ублюдки. Страна знає свої ублюдки. Лісники — це ублюдки. Керує лісниками якась фойда з Закарпаття. Забув її прізвище, Риза чмо, Риже чмо якась. Ну, чиясь, блядь, поставили там, щоб підмахувала, підписувала те, що треба дядькам. Ну і обслужувала на робочому місці, щоб проституток не визивати, зекономить. Очевидно, так я розумію. Жах, жах.